Цвітіння ірги. Маємо в себе в наявності ось такий кущик висотою більше 2 метрів. Ми його 2 роки тому назад пересаджували, він дуже сильно перехворів. Не знаю, мені подобається, дуже смачна ягода. Ну як дуже смачна. Смачна. Саме головне, корисна. Він дуже тяжко переніс пересадку, тому що дуже отакий величезний кущ, ми його і пересаджували. Заважав він мені трошки. Якраз ми при пересаджуванні трошки отримали, відкопали саджанців. Ми їх продавали, але вони не продалися, і я дуже радий, що вони не продалися. Тому що, ну, хто хоче, той купить, а хто саджанці дорогі і дуже тяжко. Дуже, як кажуть, що там багато хто пише, що посадив, а потім її фіг виведеш, бо порослі кидає. Не знаю, що за сорт у мене, що вона і як називається, тому що купувалася, як звісно, на базарах, але слава Богу, що це ірга. Порослі я хотів би отримати. Це бралося просто від дирки, відривалися від куща, от ми розсаджували. А щоб порослі багато, то такого не спостерігалося. Ось молоді рослини, яким це вже буде їх третій рік. Ось такі рослинки більше метра висотою. Так, ось пішло. Пішло ось тут. Ну, я думаю, це поросль у нас з'являється, як і на всьому іншому, коли пошкоджується коріння. Ось при пересадці, звісно, були обрубані коріння, і де пошкоджені коріння, там кидає поросль. Тож, якщо не пошкоджувати коріння, вон, там ні одної порослі немає, тут у нас теж порослі немає. То якщо не пошкоджувати, то й не буде порослі. Так що така рослина дуже смачна і корисна. Не знаю, як я на початку читав, то, як їй казали, її їли тільки там китайці, японці, якісь самі великі чини. Це ягода довголіття рахувалася. Омоложення. Вона омолоджує організм, очищує кров і все інше. Так що рекомендую до посадки.